Кристалічна стіна Бабиного Яру. Якщо продовжити західну стіну Єрусалимського, Єрусалимську стіну плачу до Києва, то вона точно пройде по Бабиному Яру десь в радіусі десяти метрів. Я знаходжусь в Національний історично-меморіальний комплекс Бабин Яр. В цих каміннях там є е, е, такий отвір збільшений через лупу і історична довідка про Бабин Яр, про цю територію. Таке ж саме подібне є біля Міністерства освіти. Там лежить таке дерево, пофарбоване в чорний колір, і там також є от такі отвори, через які можна подивитися, як по проспекту Берестейському йшли полонені євреї. Алея пам'яті Міністерства. Бабин Яр комплекс дуже великий. Дуже великий, щоб зразу все побачити. Дітей багато, відвідувачів багато, і погуляти, і ось. Йдемо донизу. Аудіовізуальна інсталяція «Зеркальне поле». Постараюся пройти швидше. Сьогодні осінь, дощі пішли, але тепло. Градусів сімнадцять. Така волога, тепла погода. В лісах гриби в Україні. Ось зеркальна інсталяція.
Символ дерева життя в основі, яке зустрічається в більшості релігій та міфології. Дерево життя росте поруч з деревом пізнання, і воно в іудаїзмі символізує саму Тору, а в Кабалі – повноту творення світу. Дерево життя покриває своєю тінню Едемський сад. Тут людина зустрічає себе і бачить своє віддзеркалення, посічене кулями.
Шаїнська Галя.
Ось так от. Так нагадує наше життя на сьогоднішній день.
Шейкін.
Імена загиблих були переведені у звук спеціально розробленим алгоритмом за принципом гематрії. Кожна буква в алфавіті івриту має своє число. Імена загиблих перекладаються в цифри, які задають висоту звуку.
Шендерович Софія Яківна. Штемпель Янкелевич Зіновій. Школьников Михайло Григорович.
Це не вода, це посічене кулями.
Шостаковська Сара.
Ми шануємо кожну культуру, кожну національність, яка живе мирно з нами, з українцями. Ми мирне населення, мирна нація.
Слава вільна Яковлевська.
Шендерович Галина Яковлевич.
Чотири роки.
Клара Григорівна Чубар, тринадцять років. Школьникова Шмуль Прокопович. Ревека Іллінічна Юдковська. Шостаковська Сара. Геня Сергіївна Янкелевська.
Твойра Львівна Ельгард.
Моторошно.
Елька Шмуль.
Називають прізвища і імена всіх загиблих.
Дружина.
І потім
Софія.
йде певний звук. Господи, спаси і помилуй Україну, всіх людей, які живуть на цій території, євреїв, азербайджанців, росіян, всіх-всіх національностей, які живуть в мирі, в дружбі, Господи. Кому потрібна ця війна? Кому, Боже? Господи, нехай буде Твій справедливий суд. Ось. Тут стояти посередині неможливо, тому що тут, розумієте, тут горе людське. Боже, спаси і помилуй.